Добрий ранок, бандочка. Ось ось. Їду, Юлі розказую. Клієнт, пасажир спереді на. Що це у нього? Рено, Рено Кліо, значить, їдемо ми тільки що е, по Серра-Ріко.
Рено.
Тут, значить, е, сплошна, обмеження швидкості сорок кілометрів. Чувак, в общем, на всіх парах, двойний обгон. Через сплошну, на пішохідному переході, з перевищенням швидкості. Ну, в общем, все, як тільки повний джекпот назбирав. Крепко нас так обігнав, і що стоїмо ми далі в трафіку разом. І я кажу, ну і от що, хто що виграв, да? Ну, єдине, що він став на тисячу євро е, дешевший, ну, то есть бідніший. М, От і все. А так же ж, ну. Куди спішив, зачем спішив? Ти ж італіянець, даже я вже знаю, що тут нехрен що дергатись. Я вже раз соточку заплатив, от, і все, і щось мені, я вже тепер нікуди не спішу.
Угу.
Бо мені жалко соточку віддавати комусь не за що. А ти, бачу, парень багатий, і за цього і на Рено їздиш. Ладно, такое, твоє дело. Здрасте, забор покрасьте. Юля з мене приколиться. Що, знаєте, скільки ми їхали з школи з Серра-Ріко? Час майже. Отак. Спитайте, що я там їздив. Ну, я ж підробляю цим школьним автобусом зараз. Розвожу дітей по школах. У мене така функція, мені навішали. Причому недорого, знаєте, скажімо так, безплатно майже. Я тільки заправляю машину і возю дітей по школах. В общем, ну, сплошне удовольствие. Е, ладно. Значить, мама захотіла пакет за три євро в Lidl, але мені ж був ближче Альонин Lidl, оцей здоровий. Вот. Тому ми заїхали в нього. Взяли два пакети. Е, вони тяжчі, вони набагато тяжчі, ніж п'ять кілограм. От, так ощутимо вони тяжолі, але ну, зараз зробимо розпаковку з вами, да? А що делать? І, кстати, поки не забув, за вчорашні рецепти дякував, аж підскакував, оце, коли читав всі, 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 всі ці, як воно називається, рецепти, як засолити сельодку. Ми, звісно, вже засолили. От, і будемо бачити результат. Вам потім розкажемо, яке воно було на смак. Да, ми не усложняли нічого там, не це, зробили самим простішим способом. Але всі, хто написали, ми ще у нас же ж тепер це буде. Ми перепробуємо всі обов'язково. От до чого я веду, так що дякую. Ой, ну поки все, чекайте, зараз доїдемо до мами, будемо розпаковувати. Дерибан устраивать.
Распаковочка.
А кто нас снимает?
А я не знаю.
А чё меня не снимает?
А, ну потому що шляпа не поміщається. Гля, які сьогодні красиві банани.
Так підніми вище. Чи ні?
А тоді стола не буде видно.
Буде.
Буде?
Ну так.
О, Слава в кадр попав.
Кепці нові.
В новой кепочке. Три морковочки. Сьогодні хороші пакетики. І це ви вальони. О, там іще в'язка. Вони бананами закидали ці пакети. Ну, нічого страшного.
І картошку.
У нас Саша їсть банани, а ми будемо їсти карту і морковку.
І морковку Саша. І...
Ні, ну морковка і в мене закончилась. Смотрите, сколько картошки. Сколько картошки. Картошка хороша.
Ну це відео і мені скинеш, бо я ж вам своїм теж обіцяв розпаковку, да?
Два помидора. Хорошо. Яблочко.
Альонина жратва.
Та я тоже это кушаю, знаєш, не перебираю харчами.
М.
Один перчик, зелений, ну нічого.
Вам козам яка разниця, який бур'ян жива.
Да. І дивися, скільки бананів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять бананів. Ребята, все, наступив банановий рай. Будемо зараз молоть їх на мясорубку і потім делать бананове мороженое. Це один пакет.
Дві цибулинки, да.
Так. І пакет номер два. Сейчас мы будем рядом выкладывать. Раз, два.
Я мовчки приймаю участие, бо в мене кохве.
И у Юли тоже там и кохва, и телефон. Короче, картошка, бананы, пока два, морковка четыре штуки, помидорчики, раз, два, три. Що вони так з бананами сьогодні за, зашурували? Ага, ще одна морковка. Перчики уже покрасивее, красненькие. Опять же, один фенхель, одно яблочко. Раз, два, две цибульки, нет, три. Брешу. Три цибулинки, оп, стоять. Еще один перчик. Це нам якраз на, на Пасху до этого. И смотрите, опять. Ну, это, м, вот эти бананы, кстати, вони вкусніші, чем ті великі. Це считаются биологические, а эти считаются кормові.
І якось. Мені абсолютно фіолетово насчет бананів якось.
три, шесть, семь, восемь, девять, десять и тут одиннадцать бананов. Ребята, в этот раз двадцать два банана. И одно банановое крылышко. <laughs> двадцять два банана. Вы представляете, что можно делать с таким количеством бананов? Кушать.
Об'їстися, як я в дитинстві, і потім не їсти їх всю, всю, всю оставшуюся жизнь потім їх не їсти.
Да, він з'їв ящик. Вони з Альоною пороли ящик бананів.
Да, за день, за два. Ну, за два дня.
За два.
Не, ну нам, да, нам помогали, конечно, ще друзья нам наші, на Степана вісімнадцять чи двадцять два, скільки там, вісімнадцять.
За, за полтора, да. А в ящику вісімнадцять кілограмів. вісімнадцять, по-моєму.
Ну, в общем, ми наїлися один раз.
На всю оставшуюся жизнь.
На, на, я на всю остався, я даже запах бананів не.
И Алена то же самое.
Ну, Альона, да, по-моєму, теж ж не їсть.
Не-не-не, вона не їсть банан.
Ну так. Ти за руль сідаєш? Давай, сейчас я помолюсь востаннє. <laughs> Цей. Кажу, хоч мені в цьому отпуску і не грозить мазатися кремом від загара. Але знаєте, тако, коли починається з таких дощів, ви частенько бачите ці пейзажі, вже таки. О, петухи кричать на драбині десь. Дивіться, як воно все прям так сочно зелене робиться, все-все-все. Особливо ті гори, верха, вже ті, що лисі були дерева, осталось тільки цей горбик лисуватий, і то він скоро позеленіє. От, а так уже, звісно, красота. Та вже і що, вже і косили не раз в цьому році.
Що?
Скажіть, вона похожа на якогось цього Філіна. Чи як його там, ну якось на, на мульті якогось героя. В общем, цей, мені дуже приємно ще, що ви мені багато понаписували коментарів, що ви в мене такі внимательні, що я трошки підскинув. От, але хочу ж вам показати, що я не то, що я там харчами не перебираю, я їм все. І це у нас сніданковий обід, я його назвав, тому що ну, снідати поздно, обідати рано, але вже хочеться їсти. Це дуже великий мінус в відпуску, коли ти знаходишся. Що ти хочеш їсти двадцять чотири на сім. От. Я потім вам розкажу, як я досяг цих успіхів, ну, якщо їх так можна назвати. От, наразі щось там було мінус двадцять три, після того я не важився, але цель була мінус двадцять п'ять до Пасхи, я думаю, що я справлюся. Е, ну, саме головне, саме головне, я потім окремо, я скажу, запишу відео стосовно цього, кому цікаво. Але е, самим головним пунктом було це, е, скажімо так, ніяких там прям дієт дієтних, знаєте, щоб ходити в обморок падати, там їсти тільки е, бур'яни там або нюхати воду, вот, і все таке. Э, нет, їм все абсолютно варене, жарене, бухлішка, э, солодке, ну, все як положено. От, і ніяких, естественно, спортзалів, тому що, по-перше, не кожен собі не може дозволити, по-друге, що це в мене в целях експерименту. Я розумію, що якби б я там бігав, пригав, отжимався, я б набагато б скоріше б схуд би і, ну, не вважаю в тому поки місць потреби. Самолётик летить. Пішов на взлёт. От. І цей. Тому, да, без дієти, без спортзалів я це зробив в цей раз. От, в дальнейшем є у мене, конечно, в планах трошки, як то кажуть, зайнятися собою, підтягнути фігурку, о, щоб бути хлопцем як на виданні, але то вже мої лічні проблеми. Так, ну а поки що, всім гарного дня, пока.